Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня, і ми дивимося сьогодні Херсон, Одесу, Миколаїв. Як завжди, подивимось загрози, можливості. Останні новини, останні прогнози лякають, але будемо сподіватися, що буде якесь просвітлення, знаєте? Чи можливі позитивні зміни? Давайте. У мене просто дві колоди в одній. Хоче так щось сказати. Давайте. Херсон. Найближчі дні. Херсон. Багато людей буде потребувати допомоги, лікування. Взагалі тут підіймуть питання, щоб якось убезпечити, покращити, насамперед покращити надання медичних послуг. Жертви. І вночі, і вдень. І таке відчуття, що може, якийсь момент тихіше стане. От якийсь період доби тихіше, а потім дуже гучно. А бити буде туди ворог, куди бив осінню. <clears throat> Жовтень, початок листопаду. Ні, він не відступається від Херсону. Він дуже злий. Тут просто трошки інші карти, вони так по-своєму показують такий сакральний зміст дій, які ворог робить. Довго будеш злий? Довго. Кажуть, предсказано. Наскільки довго. Хочу, щоб не було ресурсу, щоб світла не було, щоб непридатна була земля для життя. Це ворог так хоче.
Скільки ви готові терпіти, ворог каже. А чому ти такий жорстокий? Ну, хворий на голову. Dark Moon – це затемнення, зрозуміли? Чорний місяць. Ну, там в голові. Але дивіться, незважаючи на те, що ворог робить, кажуть як, вам ще врожаї збирати, вам ще землю від нього очищати. І треба зараз турбуватись чомусь про здоров'я. Це не тільки про прильоти, це використовуйте і природні засоби. Турбуйтесь про себе. Можливо, тут кажуть про ментальне здоров'я, про психічне. Зберіться силами, тому що не завжди про фізичне кажуть. Не буде спати давати. Жертв хочу. Хочу жертв, і я просто докажу, що я сильніший. Мені треба доказати ворогу, що ворог хоче, що він сильніший, та влада сильніша, ніж наша. Знаєте? Ну, це така хитрість. Ваша влада не може вас захистити, я вас захищу. Переходьте на темний бік, знаєте? Херсон найближчі дні. <clears throat> Ну, карта імператора – це гості, великі гості, великі розмови, велике невдоволення тим, що в вашому місті відбувається, тому що, знаєте, як війна все закриє, війна все спише, але будуть контролювати допомогу людям. Якусь надію вам дають. Ну, я думаю, що Зеленський пообіцяє, що Херсонщину будуть звільняти. Мені чомусь так, ну, я так бачу. Для цього дадуть ресурси, щоб ворога, ну, відтиснути. Зараз буде зусилля докладатися для того, щоб від таких міст прифронтових ворога відсунути. Херсон найближчі дні. Да, маг, ну, хтось важливий дуже до вас. Великий вогонь. <clears throat> Великий вогонь іде. Гучно в місті, гучно небезпечно. Гучно в передмісті. Так як громихає розкатами йде.
Там щось активне, зона зіткнення, дуже активні дії. Ми, по-перше, ми десь тиснемо ворога, по-друге, знову знищення ворога. На воді, з води, зрозуміло, ми знищуємо. Ми щось знову їм підіб'ємо. Він біситись буде. Гучно дуже. Херсонщина де окупована. Щось навіть зіб'ємо. Десь або, ну, тут кажуть, покращимо захист. Тут може бути мова про те, що ми щось будуємо. Херсонщина де окупована, там небезпечно для дітей. Там якось може так статись, на жаль, що постраждати можуть діти. Херсонщина окупована найближчі дні. Ворог не знає, що зараз робити. Дивіться. <clears throat> Він розуміє наші плани, але в шоці від нашого зухвальства. Він не розуміє, як ми йдемо, йдемо, йдемо. І наша це, знаєте, відвага страшна така. Він боїться цього. Якусь зброю дають нам, бо ми дуже б'ємо ворога на окупованій території. Чомусь показують дрони наші. Сили якісь дасть на Херсонський напрямок, але їх не вистачить нас стримати. Ворог розуміє, що ми будемо все одно йти вперед. Але якимись іншими шляхами він не знає поки... Ну, він знає наші плани, але він не бачить ці шляхи. Не розуміє, як це можливо. Ми будемо ворога дурити і знищувати його захист, можливо, його якісь там захисні споруди. Дивіться новини, вони будуть гарні. Я розумію, що для Херсона треба, щоб цей ад закінчився, але шлях до його закінчення лежить через деокупацію Херсонщини, і там ще трошки, ну 20 кілометрів чомусь, отак, мені здається, треба відкинути. Вони якось самі, от одні із частин, вони самі можуть назад піти, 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 побігти. Тому треба час. Для цього просто треба час. Треба про себе попіклуватись і дочекатись. Одеса найближчі дні.
У вас активізація мобілізації. Прям якось жорстко буде. Жорстко буде. Якісь важливі вказівки. Ну, ми знаємо, що Зеленський був, я попереджала про те, що буде важлива людина у вас. Боїтесь все одно якесь нагнітання, що стосується мирного атому, ну, тобто АЕС. Якісь думки, що може зачепити, не може. Ну, тобто буде таке обговорення в суспільстві, але воно не критичне, це як роздуми. Бачу людей, які дуже хочуть наживитися. Ідуть якісь гроші в місто на соціальну інфраструктуру та на відселення якихось містечок, міст, які на узбережжі. Відселення, тобто переміщення десь в місто в саме, яке більш захищене. Буде така рекомендація, будуть такі дії. Карта мага тут до чого? Магія власті. Ну, влада, да? Дивіться, я так розумію, що вам дали, є у вас ППО. І є така вказівка покращити саму роботу. Налагодити, щось змінити. Це буде робитись. Але багато-багато прильотів, знову таки, як по Херсону. Згадуйте, що було у вас минулої весни. Весни і кінець осені. Ті ж самі точки прильотів. Загострення йде. Зараз буде загострення. І прям ви будете передчувати, ви будете чути якісь там над водою звуку. У вас буде передчуття таке, що от сьогодні щось станеться. А потім після такого загострення буде трохи тихіше, але то ми будемо ще додатково дивитись. На ближчі дні, найближчі дні, все одно показує загострення ситуації. Одеса найближчі дні. Відбиваєтесь, дрони знову. По військових влучить. По військових. Раз атака, два атака. Дивіться, район також дуже гучно, багато вогню. Ми їм знову таки по Херсону йшло і по вам. Ми їм щось ще велике підпалимо на воді. Миколаїв, найближчі дні. Миколаїв, найближчі дні. Наші військові щось святкують. В передмісті вогонь. Може бути гучно біля міста, буде працювати сили захисту. Щось вдале зіб'ють, але в районі, в передмісті також впаде. Миколаїв, ну трошки буде неприємно. Раз, два, дві атаки, друга на район. Руйнування в районі. Це дуже близько до міста, це якась інфраструктура.
Багато поховань військових. Я знову ж кажу, ворог полює на військових, які в тилу, скажімо так. Тут прильот по місту показує. Планує ворог атаку на місто, але поки відкладає. Скажу чому, тому що йому треба, щоб десь скупчились, або когось будуть нагороджувати, або когось там викличуть, або хтось за гуманітарка приїде. Якось зберуть військових в самому місті. І туди ворог чекає цього, очікує.